Холодно. Снимаешь, да? Давай тако.
А что ты вот это вот, блядь, кадр начался, ты начал там стоишь, чвякаешь, хуякаешь, вот это вот.
Не, все нормально, це такий. Це такий це. <laughs>
Вадос, а совки въебалом денег не дадут.
Чуть повеселей. Надо быть. Итак, ребята, добрий день. Холодно, капець. Не появлявся я на Ютубі вже, наверное, місяця 4-5. Останній відос був "Розбагатій або здохни", як я звільнявся з роботи. З роботи я звільнився, ну його в баню. Вот. Сьогодні розберемо, що до чого, що пропав, що нема відосів, що, як змінилось життя, змінилось воно толково. Я нарешті, відос називається як? Почав жити з трейдингу, ну щось так, я ще не придумав доскональну назву, але це правда, це не клікбейт, не байт. Сьогодні будемо розбиратись. Сьогодні, коротше, розкажу вам, що до чого. Ми вибрались в парк Наталка в Києві, на Оболоні. Там річка Дніпро, але мінус 10 і настільки холодно, що це просто трендець. Ми поки настраювали всю цю двіжуху, <laughs> повідмерзало лице. І ми, мабуть, будемо передвигатись десь в комфортніші умови. Я так давно хотів записати цей відос десь на красивому такому цьому. Коло річки там взагалі трендець. Ладно, будемо кудись йти, може, паралельно по путі я вам щось ще розкажу. Поїхали. Щоб ви собі розуміли, наскільки це відео не клікбейт, ми купили собаки каву для собаки. Як воно правильно називається?
Кава для собак.
Собако-кава. Коротше, а скільки вона коштує?
Песика кава. 50 гривен.
А, реально?
Да.
А, фух. <laughs> Ні, я думав 150 добрячих якихось.
<laughs>
Короче, ребята, поднялись, да.
Ты готов был купить кофе для Форбса за 150 гривен?
Ну, щоб попробував раз в житті.
<laughs>
<laughs> Він же ж ніколи не пив каву.
Нет, так он может так постоянно заходить брать себе за 50 гривен каву.
Він не пив ніколи каву для себе.
Он сегодня ел собачью пиццу. Скажи, что он сегодня ел собачью пиццу.
Собачу піцу їв? Капець, я сьогодні піцу навіть не їв. <laughs> Хорошо живе, от. Слухайте, ну ладно, 50. Ну, короче, поднялся, да, собака поднялся.
Он ворует игрушку. Ну он ее хочет.
Короче, щоб ви собі розуміли, 4 місяці я займався тим, щоб дозволити кофе, каву для свого Форбса.
Кава для собачек.
Відмовив? Оце надухарився.
У них даже наклейка «Кава для песиков».
Офигеть.
Но это реально кофе для собак, это с собой.
Блін. Погнали. Ні, ну я реально думав, гривень 150 воно коштує. Ми переміщаємось навірно, в класне місце, в яхту. Да, можемо собі дозволити. Переміщаємося в яхту, і там вроді класно можна буде записати, бо на вулиці мінус 10, ви чуєте, аж за плітак язикається. Let's go. Звільнявся я, значить, з роботи. Ви можете подивитись той відос, як я говорив вже, він вискочить в підсказках. Но в мене настав такий момент в житті, що я розумію, я, по-перше, переїхав в Україну і попав В середовище людей, які заробляють, які не працюють на роботі, вонючій, їбучій, я би сказав, даже там. Вони займаються трейдингом, вони заробляють, живуть з трейдингом. Я, ну, перший раз пам'ятаю, ми їхали на скальпінг-паті від Peterson Trade, вони організовували. Я зустрівся з співзасновником Варда, в нього, блядь, тачка якась, ну, класна аудюха. Я дивлюся, думаю, охренеть. Тобто трейдинг це все-таки реально, да? Ну, типу, <laughs> я там собі внушав це в голову, але коли я сів це, розумію, що людина заробила на трейдингу, в мене перевертається взагалі все. Вот. І це був перший такий дзвоночок, оця вся ця тусовка там, тому що я знайомлюсь там з якимись людьми, які, як я вже говорив, не працюють, не ходять на роботу, а <laughs> займаються тим, чим займаються. І все, і мене переклинює. Ще через те, що я перед тусовкою цією утром таксую, потім вечором п'ю з зарядженими людьми, на слідуючий день опять іду таксувати. І в мене депресія, ну не депресія, а як це? Ну просто, блядь, мене трясе, все, я не можу, я не хочу цієї житті, мене воно заїбало ходити на роботу, просто викидувати свій час, я не знаю, ну я не можу навіть назвати куди, в нікуди, блядь, ні до чого це не призведе. Це і так понятно, але воно настільки вже накипіло, що реально вже терпіти я цього не міг. Звичайно, це не перший раз, що я подумав, що, блін, я трачу свій час, що я там впусту, в нікуди, я задовбався роботи. Це було на протязі там всього шляху. Але тут іменно все. Я просто ж був в Європі вонючий, і, ну, там я що, з бомжами якимись дружив, да? З ким доведеться. А тут я приїжджаю, я спілкуюсь з нормальними людьми, ну, з розумними, блядь, з толковими, які щось роблять, які заробляють гроші, там, ну, в яких, коли твоя дівчина не працює на заводі, це нормально. <laughs> Що це, в принципі ж, коли дівчина не працює, це нормально, але, блядь, ой, з тими бомжами, ну, це спілкуватись. А як це твоя дівчина не ходить на завод працювати? Іди ти нахуй, я сам не хочу на той завод. Чуть <laughs> вспоминаю це все. Коротше, от, мене перемикає, мене щолкає, я максимально не хочу продовжувати так само своє життя, тобто там в такому самому форматі. Я розумію, мені треба full-time приділяти трейдингу, приділяти Ютубу, тому що це то, що мене прокормить в майбутньому. Це то, де в мене є, ну, перспектива, то, що мені нравиться. І було багато ще класних моментів з турніром, з скальпінг-турніром, там, де я приймав участь. Але про це ми ще пізніше в якихось відосах поговоримо, поки не за це. Так ось, мене перемикає вже остаточно, я розумію, що все. Я зараз пробую. Пробую я як? Я набираюсь боргів толково. Порахувати це все, це десь, ну, 4 штуки баксів добрих. Плюс до того в мене є Ой, яка квартира? Машина, яку я виплачую, теж там в відосах я це завжди розказував. Типу я взяв, коли приїхав в Україну, взяв машину на виплату і там, ну, щомісячно виплачую 550 баксів. Ось, я набираюсь долгів і все или нічого. Розбагатій або здохни. Тому що так далі продовжувати, ну, це просто немає, реально тупо не було сенсу. Я набираюсь добряче долгів, но на іншу темку, яка не стрельнула в итоге. <laughs> Я колись не раніше заробляв, але, ну, зараз не пошло. Вот, і всадив я всі гроші не на трейдингу, а просто, ой, не на ці темки, а на тому, що мені не хватало на життя перші місяці. Я в той момент, от оце, тільки я оце набрався долгів, все, я оце вже по чуть-чуть собі заробляю на MEXC. Десь там штуку, десь, мені кажеться, це була тисяча, там 1500 в місяць. Це серпень, вересень. Вот. Це хороші гроші, ну, непогані, досить непогані. Я мріяв дуже-дуже довго, 3 роки, ну, 2,5 роки я мріяв про те, щоб заробити хоча б 500 доларів на оренду квартири. Ось, але мені просто цього фізично, ну, не вистачає через те, що машина 550, я вже не таксую. Квартира, само собою, там теж доларів 400 з комунал, ну, коротше, щось таке. Ну, тобто це вже тисяча. А ще похавати. Ага, <laughs> дівчина ще відкрила салон краси в цей самий момент, теж вирішила, все, либо нічого. <laughs> Вот. І так виходить, що, ну, ці 4 штуки баксів в мене пропадають куди-то. <laughs> Ну, я їх просто потратив. Ні, давайте не так. 1000 на темку потратив і 3000 я потратив на себе, <laughs> ну, на своє існування майбутнє. Поки я стараюсь розкурити, заробити і цей, ну, і YouTube знімати. Вот. Перший місяць, як я вже сказав, серпень, вересень, жовтень в мене йде. Ну, от я ж кажу, там по 1000 доларів цього не вистачає, я все розтратив і я вже не знав, що робити. Но все одно я топив до кінця. Реально, в мене було либо я доб'юсь, блядь, в трейдингу і в тому, що я роблю, ну, або я просто перейду в якусь іншу сферу, тому що багато сфер, в яких можна заробляти багато грошей, там то ж саме якийсь TikTok знімати, блогером бути, в принципі, мені це нравиться. Ну, коротше, сфер безліч. Я думав, все, да-да, нет-нет, получиться, не получиться. Йде тяжко. Потім, листопад, MEXC перестає роздавати РК. Порозбанював багато аккаунтів. Я офигел. Я реально офигел. Під кінець місяця я дивлюсь, скільки в мене вийшло заробити, 3 штуки баксів. Я не то, що ахуєвший, я мечтав про це, ну, з 17 років. 6 років, можна вже сказати, мені 23. Хорошо, 5 років. Окей. <laughs> А 3 штуки баксів, я охуєвший, їбальник тріщить від профітів, вибачте, що так багато мата.
Ну, це був дуже переломний момент і капець. Коротше, в итоге, через місяць, точніше, в кінці листопада, там, в началі грудня починають знову давати РК. <laughs> Бо дуже було хорошо, коли не давали РК. У мене депресія. <laughs> Ну, нічого страшного, продовжуємо просто працювати так само, що пристрелююсь, як воно, що воно. Ну, вже думаю, що все, такого жирного прибутку в мене не буде. Три штуки. Грудень 5 тисяч. <laughs> Єбальник тріщить просто, ну, від профітів. Я не представляю, що це я можу стільки заробити, що це зі мною происходить. Скріншоти всякі я поприкріпляю, вони десь паралельно будуть літати. Теж ви повинні розуміти, що різні аккаунти, різні. Коротше, 2 дня на тому поторгував, він відлетів. Ну, я не зберу все. Ну, хто за мною довго слідкує, я думаю, ви розумієте, що я собі вигадувати не буду. І сьогодні що в нас? Січень, 30 січня, 5200 нахуй уже. А, ти не знала? <laughs> Краще б і не знала. Що <laughs> я вам хочу ще сказати, що я почав преісполнятись піздець. Ви не уявляєте, наскільки це ахуєнне чувство, скільки багато мату, коли ти топиш, ти топиш за свою ідею, ти топиш. Ну, скільки ж там. Є в мене кент, я ще, ну, я реально про трейдинг говорю з 18 років, він всю жизнь казав, що це хуйня. <laughs> Всю жизнь казав, що це хуйня. Ну, коротше, я преісполняюсь дуже сильно. Просто цей момент я бажаю почувствувати його всім, коли працюєш, ну не йде, блядь, не йде, нема просвіта, нема результата, немає. Ти, ну, працюєш, працюєш, але реально результата тупо ти не бачиш. Ні грошового там, да, ти розумієш, що ти прогресуєш, всі діла, но нахуй нам той прогрес, нам гроші треба. І коли воно починає получатись, ти такий: єбать. Це підтвердження твоєї роботи. Це дуже шикарне чувство. Я ж кажу, я бажаю всім його відчути. Це дуже приємно. Ти розумієш, то, що як ти говорив, як ти думав, за що ти думав, ти був прав і топив за своє, і в тебе вийшло. Дуже класно. Я прям сижу, мені так приємно на душі. <laughs> Ну, в мене в той самий час присутнє чувство, що я ще не то, щоб дуже сильно добився, бо я позакривав багато питань, це правда. Машину я не, ну, не закрив, щоб повністю її викупити. Ну, я позакривав багато питань, самих основних, які мене зайобували. Ну, грошові, само собою. На масаж, да, даже <laughs> записався, в спортзал, може, піду. Но в мене є великий страх, тому що на обичному трейдингу я ще не заробляв же ж. Но Ні, давайте не так. На обичному трейдингу то я ще ж не можу заробляти, а тема з MEXC рано чи пізно вона то помре. І, ну, є страх, тому що там я не відклав собі якийсь ще поки що капітал і, ну, запас якийсь, да, щоб я там півроку протримався. Я все віддаю зараз ще, ну, ще чуть там пооставалось довіддавати. Не зглазьте, пожалуйста. <laughs> Ну, в мене завжди так в житті, що в мене щось чуть-чуть стає краще, мене їбаше по-новому. <laughs> Новий етап, знаєте. Цей етап мені з долгами не був він страшний, і чесно, я навіть не знаю, що. Можливо, я просто рік назад пережив теж. Ні, 2 роки. Рік чи 2 роки назад я пережив теж таку хуйню, але тоді в мене двушка був долг. А, я розказував, кстати, за це на каналі. 2 євро, 2000 євро був долг, і, ну, мені піздець як було, не... Я не знав, що робити, куди діватись. Тоді я був в Європі. Зараз я в Україні, мені набагато проще думається. Хоча в Україні зарплати менше, ти не заробиш, типу, щоб віддати їх. Це тільки в офіс якийсь іти. Ну, я збився з теми. Я ще боюсь, тому що я не відклав собі хорошого капіталу і я не освоїв ще до кінця класичний трейдинг. Я його вже 4 місяці плюс не торгував. Я туди повернусь з нормальним капіталом, з нормальними грошима, тому що по 5 доларів дрочити не дуже мені подобається. Ну і не цікаво поки що. <laughs> Поки MEXC дає такі можливості, то не цікаво. Но тут є ще такий прикол, я впевнений, я поняв, про це буде окремий відос, я поняв дуже важливий момент, що розбагатіти з нищеты на обичному саме, на класичному трейдингу, де оця психологія, блядь, собі думати, надо кожну ситуацію аналізувати, ну це дуже важко. Я не говорю, що це неможливо, ребята молодці, в кого виходить, но теж все залежить від ситуації в людини, ще щось. Но в мене це не вдавалося, тому що, ладно, про це буде окремий відос. Я думаю, зараз мені класична торгівля піде попроще, але я поки не особо там планую нею займатися. Форпсик, сидеть. Красавець. Красавець. Ну ладно, ти свободен.
Сидеть.
Я чуть збився, але давайте розкажу за наступне. Я перестав знімати відоси, тому що на моєму каналі відосів, де я розповідаю за те, що, ну, ситуація там не сама краща. Я б не сказав, що я там плачу, жаліюсь, ну їх багато, реально, ну штук 6, там, 5. Тип. І я перестав це робити в вересні, бо я просто розумів, що знімати одне й те ж саме, як збирати спред, ну, не кайфово, не прикольно. Щось нове, нові якісь темки і приколи там з фліпом бітка. Мені, чесно, жаба душить розказувати. Жаба душить розказувати до того моменту, поки я не відкладу собі якусь десятку доларів, <laughs> щоб я собі жив спокійно і займався класичною торгівлею. Ну, вже не так душить.
Вот, і на той момент душила, думаю, ні, не хочу. Знаєте що? Тому що коли ти запрошуєш людей, от, наприклад, у Варт, я, ну, промоутером був, <laughs> промоутер, не то слово. <laughs> Коротше, ну, запрошував реально класний продукт, там класні ребята толкові. Немає отдачі ніякої, ніякого вихлопа мені. Коротше, не знаю, якось на платне люди більше йдуть. Я заїбашив приватку. Думаю, хорошо, раз так, зробив приватку. Ну, просто коли люди підтягуються в Discord Варда і говорять, що ну, мені на Тайгері торгувати удобніше вонючому. Ну, блядь, ну неприємно, реально. Хоча це не я, блядь, засновник цього Варда, ну, типа, я там просто. <laughs> Типа, я думаю, та похер, робимо приватку, типа, раз люди так, то будемо теж так. Да, зробив приватку, хто захотів, під'єднався. Там з ребятами постійно торгуємо щоденно, типу, вже там протягом 3-4 місяців. Ребята теж як дрожжі ростуть на глазах. Це ну, от все, я в шокі. Я себе чувствував там, ну, <laughs> отак от все. Пройшло півмісяця, наверное, ребята зашибають, блядь, що я дивлюся по 500 баксів в день, думаю, йоп твою мать, а де я був в цей момент? Я вам більше скажу за жадність, за те, що я говорив, жаба задушила розказувати безкоштовно на YouTube, я й приватку закрив, типу, це прибуток мені там 50 баксів щомісячно. Я закрив доступ, ну, набор для нових учасників, тому що я просто бачу, як воно портиться, оці спреди на MEXC, ці всі неефективності, я бачу своїми очами, як воно портиться. Нащо мені своїх конкурентів, собі конкурентів робити, якщо я зароблю більше? <laughs> Я вручну, типу, можу заробити більше. Да, доп. Доход, але то не знаю.
Идите в сраку.
Що?
Идите в сраку.
Йдіть в сраку? Та ні, не йдіть в сраку. Якщо буде ажіотаж, якщо будуть бажаючі, ну, можна було б відкрити. Ладно, за що я говорив за YouTube? YouTube теж перестав знімати, ну, типу, не було смисла більше жалітись, розказувати, що все херово і все не виходить. І я думаю, ладно, в мене в будь-якому випадку, в мене перша задача — це ну, зашибати нормально денег на трейдингу, а друга задача — це YouTube. В мене є ціль, мрія теж з дитинства так кажу, коротше, з років 18, оце я загорівся, я побачив там інстардінга, може хто знає, потім ще оцих інфоциганів, бінарщиків, і я зрозумів, що я хочу так само. Я хочу так само, тільки показувати толковий трейдинг, ну, коротше, чесну, чесну історію. І я цим горю до сих пор. Ось, перша задача — трейдинг, заробляти грошей. Так і відоси легше знімати, і он студію можна орендувати. Ладно, і вони в студії, я вже говорив. Мікрофон нарешті я собі купив, слава Богу. Це я так мріяв про нього довго, ви не уявляєте. Я ще й жлоб по великій <laughs> мірі.
<laughs> Я ж лоблюсь собі щось купляти, але. Ось, і я просто зараз дивлюсь, от на. Мені попадаються там, да, я думаю, багатьом попадаються оті рефаундери, блядь, ну, такі воздуховоди, настільки мені не нравиться то, що вони транслюють, що я дуже хочу бути теж в цьому медійному просторі, тільки транслювати то, що я вважаю правильним, читаю. Ну, правильніші якісь, блядь, речі в цьому світі, правильніший погляд на речі. Ось. А тим більше дивишся на цих бінарщиків, на цих. Поняли? В мене мрія реально бути по популярності там прям толково. Там, я не знаю, як Волошин якісь от блогери такі, але з кайфовим цим посилом, з кайфовою якоюсь інформацією, бути теж в цьому медійному просторі України. Ну, не знаю, чи настільки сильно, але коротше, ціль медійним бути в мене є, вона нікуди не ділась, це таке, не знаю, душевне заняття якесь. Я обов'язково це зроблю, зроблю толково. Да, зараз, в принципі, цим повертаюсь до цього, буду займатися. Що ж вам ще такого розказати? За приватку розказав, за все, в принципі, плюс-мінус розказав. Боюсь, щоб закончилась тема з Мексом, але нічого, ми знайдемо інші якісь. А, що я не підмітив? Ви зараз можете подумати, замотивуватися там скріншотами цими, замотивуватися історією, що от він зробив так, забив хер на все, і в нього вийшло, ніхуя. Два рази в житті я вже так пробував зробити. Рік назад рівно я був ще в Польщі. Я понімаю, я просто дивлюся, блядь, на те, як люди працюють. У мене вибила одна ситуація була з колії, як люди, як, коротше, на касі просто такий дзвоночок, знаєте, щоб люди прийшли. А я тільки приїхав, я ще на роботу не устроївся. Я, коротше, дзвоню в цей дзвіночок, щоб прийшли, обслужили мене. Єбать, мені дурно стає, я розумію, що це я так за кимось бігаю, що це я на когось так працюю. Хтось говорить мені туди, туди. Все, мене накрило. Я поняв, я не хочу працювати, я буду займатися трейдингом. Це рік назад. Я в'їбався в конкретного дуба і уїхав з долгами в Україну. <laughs> Кстати, опять дві штуки баксів у мене був долг. Да. Коротше, да, в Польщі рік назад в мене не вийшла така історія, і мені кажеться, до цього я ще раз пробував покинути роботу, собі напридумав, але і чесно, я щось не пам'ятаю навіть цього случая, але ці ж думки були постійно. Кожен день ти думаєш, ти мечтаєш про це. І я завжди говорив, що хорошо, не вийшло зараз, получится в следующий раз. От в Польщі я говорив цю фразу: не вийшло зараз, получится в следующий раз. Який же ж раз, блядь, буде удачним? Якусь частину своєї мрії я вже виконав. Це дуже кайфово.
Їдемо далі. Я от подумав, дівчина каже: "А що ж ти так обрубив доступ до приватки?" <laughs> Я подумав, що в принципі, 10 людей, реально, знаєте, це реклама є. Только 10 мест VIP-канал з сигналами. Коротше, це тільки для тих, хто шарить торгувати в терміналі, знає, як клацати туди-сюди, лімітки, може, й пробував там MEXC, ну, на MEXC торгувати. Ось, і це тільки для цих людей. Це не навчання з нуля, це не халявні сигнали. Я просто пишу монету, на якій є алгоритм, там, який можна позбирати туди-сюди, чи на якій є активність, яку можна позбирати. Ну, там ми з ребятами ділимося всякими методами, обходами, всякими. Коротше, всю інформацію, яка допомагає для роботи, яка її полегшує з блоками, ну, з блоками, <laughs> по суті. Ось, ну і само собою монети, які ходять, я всі там пишу, всі, які я торгую, всі ситуації там. Коротше, для тих, хто знайомий з скальпінгом, торгував через термінали, я рекомендую спробувати торгівлю MEXC обов'язково, залетіти в приватку можете. Не забувайте підписуватись на мій телеграм, там в першу чергу вся обнова по. Та взагалі я там транслюю своє життя, от там чисто live формат закидую, кидаю якісь скріншоти угод. Не забувайте на YouTube підписуватись. Нові глядачі. Я вас дуже буду радий бачити, тому що я тут чесно транслюю свій шлях з нуля. Всі відоси є, подивіться на Ютубі. На заводі, робочий день трейдера на заводі. Все є на Ютубі. Можете зацінити. Я буду дуже вдячний вашій підписці. Буду вдячний за підписку на Телеграм, лайк під цим відео, комент для просування теж відоса можете написати. Дякую, я бажаю всім успіха. Це відкривається нова сторінка, нова глава. Не хотів по-російськи казати. Нова глава, <laughs> не плач. Нова глава в моєму житті. І я думаю, цей рік треба розйобувати. Все, всім дякую. Не плач. Всім дякую за перегляд. І я дійсно бажаю всім успіху. Давайте. 10 місць в приватку максимум. Реально, більше не хочу, ну я портю собі тему. І ще деякі конкуренти з України портять тему. Салют Петерсону. А от зацініть, я отут, <laughs> щоб ви собі розуміли, ми просто прийшли в заклад посидіти <laughs> і побачили тут таку сцену, спитали, чи можна зняти.
Я спитала.
Да, дівчина спитала, вона більш комунікабл, да, я чуть стісняюсь.
Communicable.
Ну я з села, що я зроблю? Я от адаптуюсь, намагаюсь. <laughs> Тупо в залі знімаємо. Ні, ну класна локація, взагалі студію не треба знімати. На вулиці не вийшло, дуже холодно. Все, ми пішли курити кальян. Дай Боже.